Час громади продовжує цикл інтерв'ю зі старостами. У цей складний та тривожний період ні на хвилину не припиняв свою роботу Святецький старостинський округ, який є найбільшим у Теофіпольській громаді. Про робочі будні старости, здобутки та роботу в умовах війни сьогодні розповідає Яна Павлюк, староста Святецького старостинського округу. Вітаю вас! Пропоную розпочати нашу бесіду з самого початку. Чому ви вирішили змінити посаду вчителя на посаду старости?
Знаєте, якось це сталося так неочікувано. По-перше, я виросла в Святці, це моє село. Я провчилася тут, потім поступила у вищий навчальний заклад, у Кам'янець-Подільський, повернулася і склалося так, що я прийшла на роботу у Святецьку школу. У мене мама педагог і теж фізики, до речі. І я очолила, скажімо так, посаду вчителя фізики та астрономії у Святецькій школі. Пропрацювала я 7 років. Ну, і відповідно, так склалося, що із змінами в країні, так, закон про децентралізацію, і відповідно торкнулися ці зміни нашого району, Теофіпольщини. Досить довго вагалася, але мій колектив, знайомі почали цікавитись, говорити, що ну чому б не спробувати. Розуміла, що це досить відповідальна така і робота з людьми, і потрібно багато чого робити. Ну, вагалася, переконали, і ось я на посаді старости майже 2 роки.
Які ж села відносяться до цього старостинського округу і яка загальна кількість населення?
У Теофіпольській громаді Святецький старостинський округ є одним із найбільших округів. Він складається із трьох населених пунктів – Святець, Лисогірка та Мар'янівка. Кількість населення станом на 1 січня 2022 року у нас налічує 2676 осіб.
А які ж обов'язки та повноваження старости?
Головним повноваженням старости є представницькі функції і, звичайно, комунікація між жителями старостинського округу та селищним головою, депутатським складом. І, звичайно, ці функції і навіть більше прописані у нашій посадовій інструкції, в положенні про старост, згідно яких ми і працюємо. Староста також допомагає в оформленні різних документів, заяв, пропозицій, звернень саме до селищного голови, до депутатського складу, різних установ, організацій. Ми завжди намагаємося лояльно допомагати, розуміти кожного жителя нашого округу. Також, звичайно, контроль за станом населених пунктів. Це благоустрій, чищення кладовищ, ну, Звичайно, отримуємо різні вказівки, матеріали, з якими потрібно також ознайомити жителів нашого округу.
А хто допомагає вам в роботі на окрузі?
У моїй роботі допомагає мені мій діловод Ірина Тимофіївна. Я щиро радію, що саме вона моя права рука. Звичайно, на таку кількість населення роботи вистачає завжди. Але ми намагаємося впоратися, виконувати всі наші обов'язки, повноваження, ну і, звичайно, посадові функції. Також ми співпрацюємо із керівниками комунальних установ Теофіпольської селищної ради. Це директори шкіл, садочків, директори будинків культур, ну і відповідно із місцевими підприємцями, фермерами, керівниками фермерських господарств. Комунікація, співпраця відбувається завжди.
Які зміни відбулися за час роботи?
Зміни відбулись і продовжують відбуватись. Звичайно, війна внесла свої корективи, але дуже приємно те, що у нашому Святці відбулося за сприянням Теофіпольської селищної ради при підтримці народного депутата України від нашого округу Олени Копанчук реконструкція з добудовою Святецького дошкільного закладу «Орлятко» за програмою «Велике будівництво» президента України. На даний час заклад дошкільної освіти «Орлятко» мав би вже функціонувати, але, на жаль, в умовах війни будівництво призупинено. Також хочу додати те, що відбулися хороші зміни у тому, що за кошти Теофіпольської селищної ради було замінено повністю систему опалення, тобто відбувся капітальний ремонт системи опалення у Святецькому ліцеї, закупівля посуду, поповнення матеріально-технічної бази школи. Також у Лисогірській гімназії був закуплений котел для того, щоб обігрівати і садочок, і школу, шкільне приміщення. Приємно також те, що звертаються до мене як до старости за певною також допомогою, наприклад, потреба у портативних проекторах, обігрівачах для садочка. Відповідно, я намагаюся чимось допомогти, шукаю різних спонсорів, меценатів, і вирішуємо проблему. Приємно, що є такі люди, які готові завжди допомогти безкорисливо і вкладаються в наш старостинський округ, в нашу школу, в наші садочки, також у медицину. Тому співпраця є з усіма.
А що стосовно благоустрою населених пунктів?
Ну, неодноразово ми організовуємося і організовувались раніше для прибирання територій наших населених пунктів. Звичайно, це така клопітка проблема, але ми її вирішуємо, ми організовуємо різні акції. Також я дуже вдячна мешканцям, які активно підтримують, адже в нас є кладовища, відповідно, які заростають чагарниками, кущами, їх потрібно чистити, рубати. Це дуже важко, але люди небайдужі, люди приходять, допомагають, і вчителі, і просто жителі. Якось організовано, і це дуже, якось, знаєте, радісно, що ми разом робимо таку гарну справу. Також за сприянням КП «Теофіполь-Лісвод» Теофіпольської селищної ради ми проводили екоакцію. У селі Лисогірка ми висаджували дубки, приєднувались також жителі. Ну, і це якось також організовує, скажімо так, робить дружні стосунки, комунікації із населенням. Відповідно, намагаємося вирішувати проблему освітлення вулиць. Звичайно, під час воєнного стану в нас не освітлювались вулиці, зараз ця проблема вирішується, ввімкнули освітлення. Є певні якісь недоліки, адже був застій електромережі, але я думаю, що все буде гаразд.
Як розвивалась волонтерська діяльність у старостинському окрузі?
І з початком війни, скажімо так, знаєте, це як збій системи відбувся. Якось було важко налаштуватися, сприйняти цю реальність. Скажімо так, відповідальність висока, але і підтримка відчувалася велика. Завдяки мешканцям, які об'єдналися, підтримали, які йшли, які несли продукти харчування, кошти, медикаменти, ну, тобто все, хто що мав. Чоловіки, звичайно, мобілізація. Пішло дуже багато чоловіків, хлопців, але і були такі, які позалишалися. Відповідно, в нашому районі була зроблена рота охорони, в селищній раді також. Потрібно було створити мобільні групи, блокпости. І це все падало також на нашу таку організацію. Ми на роботі днювали і ночували, без вихідних. Ну, знову ж таки, повторюся, що це завдяки мешканцям, які підтримували. Ось ці односельчани, вони давали ось цей дух.
Дякую їм за це, адже був і створений блокпост. Там були хлопці, які були на чергуванні, жителі села цілодобово приносили сніданок, обід, вечерю, варили, готували, пекли. Крім того, займалися і волонтерською діяльністю. Лисогірська гімназія організувалася також, і був і збір коштів, і все. Ну, тобто молодці. В нашому старостаті відбувалася, скажімо так, як центр волонтерської діяльності. Тут дівчата організували, і хтось відповідав за збір коштів, хтось за продукти, хтось, ну, за іншу якусь справу. Надія Вікторівна Суд, яка теж невпинно допомагала, підтримувала, організовувала цю волонтерську діяльність. Ірина Титівна, приємно, що вона тут знаходилася, Віра Степанівна, Анатолій Іванович Качан, вчитель Святецького ліцею, який допомагав, скажімо так, організувати, з'єднати ось ці мобільні групи, адже в нас відбувалися чергування і в Святці, і в Лисогірці, і в Мар'янівці, і все окремо, і кожного дня потрібно було подавати ці списки, це цілодобові дзвінки, ось це комунікація. Але ми справлялися, було важко. Ну і, звичайно, саме також вдячна тим хлопцям, які ходили безпосередньо на нічні чергування у старостат, які давали сповіщення повітряної тривоги. Тому що вдень ми ще якось були на роботі, справлялися, бо відповідальні в нас були, то на ніч потрібно було також, щоб були люди, які давали сповіщення. Ну і дуже вдячна всім, хто підтримував, що ми об'єдналися за таку нашу гарну, тісну співпрацю.
Дякуємо вам за розмову. Дуже приємно було чути про успішні зміни у Святецькому старостинському окрузі.
Дякую вам, "Час громади", що завітали до нас. У нас ще багато планів, задумів. Звичайно, теперішні обставини не дають нам їх реалізувати, але надіємося, що все буде добре. В пріоритеті у нас лише перемога. Віримо в наше ЗСУ. Окремо від себе хочу подякувати кожному мешканцю нашого старостинського округу, керівникам, комунальних установ, організацій, підтримку селищної ради. Звичайно, керівнику ТОВ «Святець» Василю Васильовичу Мастію, депутатам селищної ради від нашого округу, це Василю Мастію, Віктору Блюсюку, Володимиру Пецюку, який є також депутат Теофіпольської селищної ради, керівникам Святецького ліцею Наталії Мастій, Лисогірської гімназії Павлу Стецюку, завідувачам садочків Тетяні Кухар, Ірині Огністій, усім моїм волонтерам Надії Сут, Івану Суту, Альоні Олійник, Ірині Титівні, Василю Євгеновичу, місцевим орендаторам Сергію Сиваку, Георгію Гварадзе, Олексію Гварадзе, також підприємцям Анатолію Ярошу, сім'ї Романовських, Антоніні та Степану, також іншим підприємцям, які допомагали і коштами, і продуктами, і усім необхідним для підтримки наших хлопців у ЗСУ, Юрію Муляру. Ми завжди постійно возили продукти харчування, також Володимиру Хомуту. Вони все це робили на волонтерських засадах, грузили свої автомобілі, заправляли своїм паливом, також Василю Романюку. Ну і всім, всім небайдужим, які підтримували, які є тут. Кого не назвала, <laughs> можливо, вже не згадаю, але кожному особисто щира подяка. Я роблю так, як підказує мені моя інтуїція та совість. Комусь це подобається, а комусь ні. Але я завжди кажу, що Бог розставить все на свої місця. Тому, як кажуть хлопці з передової, поважайте один одного і все буде добре.